І так, доброго ранку, добрий день, добрий вечір, коли ви дивитеся це відео. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти і робити гороскоп на листопад місяць для тільців. Для тільців будемо це робити по картам Таро Логінова. І хто у нас є тільці, вміщуйтеся найкраще. І ми сьогодні з вами будемо розбирати багато тем по картам Таро. Що очікує тільців на листопад дві тисячі двадцять четвертий рік? Розглянемо всі сфери. Якщо хто хоче записатись на особисту, я вже говорила ран... ну, раніше в минулому відео, є Вайбер, я залишаю Вайбер, записуйтеся на Вайбер, і ми з вами попрацюємо по Вайберу. На рік, на місяць, ну, на всі ті сфери, які вас цікавлять. І так, тільці. Що чекає тільців в листопаді двадцять четвертого року? І так, перша карта, тільці. І дивіться, випала, ви випали сама перша. Тому е, листопад говорить вам про те, тільці, що в цьому місяці ви будете хазяйкою. Все буде залежати від вас. Майже все. Всі сфери. Здоров'я від вас. Особистость, стосунки в родині, там ще нових стосунках, все також від вас. Сім'я, діти, робота, все буде залежати від вас. Все буде залежати від того, як ви, як ви будете себе проявляти, що ви будете казати, що ви будете робити, як ви будете е, поводитися. Тобто все те, е, чого вам потрібно, що ви будете бажати, все буде залежати від вас. Навіть до вас будуть прислухатися інші. Але й дивіться, і монетки у вас лежать, і монетки. Тому для багатьох, для багатьох ви також будете ще як і подарунком, ви будете допомагати їх фінансово і піддержувати. Це також все буде в ваших руках. Ви також, ви, те, що все буде залежати від вас, але ще й від вас буде залежати і Фінансовий стан вашої родини або ваших знайомих, а можливо, ви будете допомагати комусь іншому. Тому це все буде залежати від вас. Так, дивимося далі. Так, вас чекають зміни. Зміни. Цей місяць для тільців буде зміною. Е, в якому плані ми зараз подивимося, що буде далі. Але готуйтеся до якихось змін. Коли це карта старших арканів, колесо фортуни, вона має велике значення. Вона має велике значення, і якщо будуть зміни, то зміни мають велике значення для вас. От саме в листопаді у вас будуть зміни і крупні зміни. Але якими вони будуть, ми дивимось по першій карті. Звісно, що все буде залежати від вас, як ви до чого, до цього будете, чи готові ви приймати ці зміни, чи готові ви щось робити, чи відмовитися. Якщо там відмовитись, то це буде геть зовсім інша історія. Якщо ви будете приймати, то, можливо, ці зміни будуть вам приносити користь. Тому дивимося, які ці будуть зміни, які будуть зміни. І, але завжди, любі зміни, які б вони не були, погані, чи хороші, чи веселі, чи сумні, вони все равно, ну, вони все рівно мають значення, і все рівно, все рівно вони м, приносять якісь користь, тому що навіть якщо це якісь погані зміни, ну, в нашому понятті погані, да, або важкі, то це якісь уроки, випробовування. Якщо це хороші, то будьте готові до хороших, значить, все в вашому житті йде добре, але на вас чекають зміни. Далі дивимося. Карта імператриця. Імператриця – це дуже хороша. Фінансові канали відкриті. Значить, ми бачимо, що зміни непогані в фінансовому каналі, відкриті фінансові канали. Також імператриця – це е, вагітність. Багато хто з тільців також, е, так як і овни ми говорили в минулому відео, так і е, тільці е, також ми бачимо, що вагітніють. Вагітніють, багато хто завагітніє. Також проявляйте більше любов до свого, до своїх рідних, до свого оточення, до своїх друзів, можливо, до, до дітей. Якщо у вас вже є діти, то і до дітей. Більше увагу приділяйте вашому партнері. Можливо, вам також прийдеться, щоб до вас приділяли увагу, також до вам будуть приділяти увагу.
Ваші рідні, ваші партнери, діти, але проявляйте любов, тому що імператриця – це цариця всього земного, це творчість, будьте творчі. Да? Також карта імператриці говорить про те, що ви будете активні в творчості, творчості. Проявляйте, показуйте, можливо, настав той момент і та година, коли треба проявлятися творчо. Попробуйте, якщо ви до цього раніше не пробували, не робили нічого, то спробуйте, можливо, у вас це піде вам на користь, можливо, це вам буде як допомога, як, як допоміжний заробіток навіть, можливо, буде. А можливо, якісь курс, курси творчі будуть. Можливо, вам до якоїсь ситуації прийдеться проявляти творчість і творчо підходити до тих проблем або до тієї ситуації, яка у вас буде складатися. Тому е, карта е, імператриця і зміни на вас очікують дуже і дуже добрі, дуже хороші. Так, ідемо далі. У вас появляється шанс. Туз жезлів. У вас появиться якась можливість проявити себе, якісь нові ідеї, якісь нові плани, якісь нові, знаєте, там бізнес-іде, бізнес-ідеї, бізнес-плани, да? Можливо, у вас якась задумка буде така ж творча, або по роботі, або у вас з'явиться можливість поступити на щось нове, нова робота, можливо, навіть буде, да? Або якесь предложення у вас буде по роботі, а можливо, туз жезлів – це карта ще страсті, можливо, якась страсть нова появиться у вас, якесь захоплення у вас з'явиться. Тобто ми бачимо, що поки що зміни йдуть лише вам на користь, тільці. Тому користуйтеся нею, беріться, хватайтеся руками, як ось в туз жезлів. Бачите, як туз жезлів. Схватилися, держіться за цю можливість. У вас буде можливість, у вас буде, але хватайтеся, не ждіть, не е, беріть його, все беріть в свої руки, тому що ви ось перша, ви перша тілець, карта Пентаклів, королева Пентаклів, це ваша карта, це ви. І тому вам випадає жезл, і тримайте його, тримайте його в руках, і використовуйте його, тримайте і використовуйте. Будьте наполегливими, сприймайте ті зміни, які у вас будуть, тільці. У вас будуть, у вас поки що все йде дуже добре. Тому хватайтеся, беріться, боріться, якщо треба, боріться, але шанси у вас, можливість буде. Так, дивіться, <laughs> знову карта дев'ятка пентаклі. Це говорить опять про що? Що ви самі себе поставите, ви самі себе зробите, ви самі, сама себе зробите тією особистістю, на яку Будуть рівнятися інші. У вас у фінансова сфера іде непогано, хорошо. Ви саму себе зробите. Ніхто інший, лише ви. Лише ви. У вас буде для цього можливість, у вас буде для цього якесь м, натхнення, творчість, у вас оце буде, і ви саму себе зробите. От скажете: ні, я от іду до цього, я буду так. І ось ви йдете. Ви е, достатня, самодостатня, ви будете самодостатня, ви будете керуватися своїм життям, життям, ви будете знати, чого ви хочете, ви будете уміло розпоряджатися своїми фінансами. Ось, будь ласка, ось, будь ласка, це ви. І все, дивіться, от як перша карта лягла, як перша карта лягла, так вона і говорить, що все залежить від мене. І все буде залежати і далі від мене, і далі буде і фінанси, і робота, і ваш статус, і можливості ті, що будуть, все. Але в тому випадку, коли ви будете тримати, хватитись за ту можливість, яка у вас буде, яка у вас з'явиться. Так, ідемо далі. Сонце. Сонце, ну прекрасна, карти прекрасні, прекрасні карти, сонце. Е, Сонце висвітлює вас як людину, висвітлює вас як особистість. Ви будете світити, ви будете дарувати, ви будете е, опромінювати всіх, ви будете зігрівати всім своїм теплом. Ви будете дарувати тепло, любов, кохання і партнеру, і близьким людям, і рідним, і знайомим. Е, ви от саме листопад у вас шанс, користайтеся ними, скористайтеся цим шансом, не впускайте його, не впускайте його. І ми бачимо особливу увагу, якщо у вас є діти, приділяйте дітям. Приділіть дітям, приділіть дітям, е, якщо є. Якщо немає, то у вас є шанси завагітніти в цьому місяці. Є шанси, великі шанси. Тому зміни, зміни. Ви сама змінюєтеся, ви сама змінюєтеся, і все навколо будете змінювати, і все навколо будете змінювати. І тому е, ви будете світитися від радості. Да, сонце – це е, мужська енергетика, сонце – це е, планета Сонце – це м, чоловіча енергія. Е, ви, можливо, будете в якійсь степені, е, як чоловік, вирішувати деякі і такі чоловічі питання, не тільки жіночі, а й чоловічі питання.
Але ви будете світитися, ви будете... Але дивіться, сонце говорить ще про те, що ви не тільки будете освітлювати всіх і будете світитися, як сонечко, і дарити любов свою всім, не лише, але й будьте обережні, тому що, щоб ви не вигоріли, щоб ви не вигоріли. Тут треба тримати також баланс, тому що якщо ви будете сильно розпилюватися на всіх, то ви можете просто швидко згоріти. Просто як сонце, швидко згоріти або швидко сховатися. Тому даруйте, світіть, висвітлюйтесь, але при цьому все ж таки будьте обережні, будьте обачними. Не розпилюйтеся геть прям на всіх всю себе. Трішечки тримайте саму себе і для себе. От. Але ви будете, карта, чудова карта. Якщо у овнів, да, ми розглядали, там проблеми йдуть у листопаді, там трішки будуть такі проблемки будуть, то у вас, тільці, у вас дуже чудова карта. У вас дуже чудова карта, дуже і фінансово чудово, і ви себе розкриєте як е, таку творчу людину, і ви, у вас буде можливість, і буде шанс проявитися, і висвітлитися, і в сім'ї, і на роботі, можливо, і дітям ви будете приділяти, і знову ж таки, як і у овнах, і у вас, тільці, є можливість завагітніти, тому, да, вагітніте, у вас це з'явиться. І останню карта, що вона нам говорить, да, але все ж таки, все ж таки, бачите, трішечки відпочивайте, більше відпочивайте, більше відпочивайте, більше також собі е, приділяйте увагу, тому що якщо ви будете сильно вигорати, то ви е, можете просто, бачите, злягти, ви можете просто злягти, ви просто злягти, ви можете просто злякатися оцих таких змін, які на вас будуть е, навалюватися. Тому все ж таки робіть все, світіться, даруйте, пробуйте, експериментуйте, е, хватайтесь за всі можливості, які у вас будуть. Але не переусердствуйте, да? Не перетруждайтеся, тому що це все ж таки може, бачите, може все ж таки вас привести до е, такого стану, що ви можете просто е, залягти на дно від такої бурної діяльності в кінці місяця. Ви просто тут можете відчути якусь таку втому, втому, тому що ви настільки була така активна, так все робили, так от проявляли себе, да, от з тим проявленням, що ви в кінці місяця відчуєте втому. Тому те, що все, що ви робите, те все, що ви будете робити, намагайтеся все ж таки якось трішки, ну, скажімо так, балансувати роботу, особисте життя, сімейне життя, відносини і так далі. Тому що в кінці місяця на вас ви відчуєте оту всю важкість. Оту всю важкість. Тому, щоб не було оцього важкості, як депресивності трошки, можливо, якоїсь втоми такої фізичної, щоб оцього ви не відчули, тому намагайтесь все ж таки робота, робота, сім'я, сім'я, друзі, друзі, діти, все, але трішечки все ж таки намагайтеся стримуватися. Але карта у вас на листопад, тільці, випадає дуже і дуже чудова. Я дуже за вас рада. Дуже. Так, на цьому я буду завершувати. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. І на вас попереду жде слідуючий знак зодіака, це буде близнюки. Це будуть близнюки. Так що, близнюки, готуйтеся, на вас жде розклад на листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого. А тільцями я буду завершувати і чекаю вас усіх у себе на каналі. Пишіть коменти, пишіть коменти, діліться відео з знайомими, з іншими. І чекайте наступне відео. З вами була я, Лариса. Бережіть себе і на все вам добре.